Всім привіт! Сьогодні субота, але діти наші вчаться, відвезли їх до школи, а самі в теплицю, як завжди, бігом. І хочу вам сьогодні показати таке деревце, як кумкват Маргарита. І він вже в нас дозріває. Правда, вже трохи бачить, каже, Вітя прийшов і каже, сьогодні присів, каже, не можу поняти, каже, де діваються плоди, <laughs> щось рідшає і рідшає. От. Хтось, каже, собі любить поласувати ним. Я кажу, добре, що ще Дарійка не бачила, а то вона б його швидко обносила. Бачите, він є вже, є маленькі отакі, є чуть-чуть вже більші вже перед дозріванням. От знизу особливо він накидав. От, і вже отакі дозрівають. <clears throat> Дуже якийсь крупний. Каже, спорили з Вітєм, він каже, це, напевно, у мене бік великий той. Я кажу, ні, це обична, просто він, напевно, ще в землі і йому так добре. І він того такий крупний. Дивіться, зробив йому таку пересадку буцім, зверху сняв слой і поміняв свіжий ґрунт. В нього в самого в цього кумквата корінна система невелика, бо він дуже мало вегетує за рік. Цвісти він починає ближче до літа і в літі, бо ми теж того року чекали, він аж в літі зацвів. І от бачите, на отаких кінчиках в нього ще є маленькі. Чи вони будуть рости, чи попадають, щось залишиться. Ну, йому він має бути ще расніший, але йому видно, що в землі добре, і він собі теж трохи жирує, можна так сказати. От. І є ще в нас в ринці, того року ми його також показували. Він зимою скинув повністю листя. Повністю він був лисий. Вітя його виніс на вулицю. І от він на вулиці попускав і вдягнувся, як то кажуть, в шубку, вдягнувся в листочки. Трошечки має, бачите, хлороз, треба побризкати його на листках отакий. От. Треба взяти желізом і побризкати. І хоча б 3 рази через кожних 10 днів обов'язково, бо за один раз воно нічого не поможе. Так, Вітя мій щось там ріже, зараз йдемо до нього. Я хочу поки показати вам, який він в серединці. Попробувати, можна сказати, з вами. О, дивіться, який красивий. Да. Він їсться шкіркою.
Шкірочка солодка, а серединка кисла. Дуже на вкус цікавий.
Маргарита.
Угу. Чекайте, бо вже буду цімакати. Всередині є кілька кісточок, але я вже їх з'їла. Що мала викинути, то з'їла. Шкірочка дуже солодка, дуже цікавий. Так, йдемо далі. Це в нас <clears throat> позрізали ми вже були голландський, ой, київський, і він вже попускав по наново. Так, це в нас апельсин Вашингтон, і він уже цього року, подивіться, накидав трошки цвіту. Вже хоче цвісти. Такі бутончики є в нього. От. Того року він щось мало вродив. Одна була всього апельсинка, одна чи дві, кілька штучок було ніби. Так, поїхали далі. Хочу ще вам показати. Біжу, біжу. От, і ще один апельсин. Італійський це вже апельсин. От ми його, Вітя, може, буквально неділю-дві назад зрізав, і подивіться, як він вже почав вегетувати. Пускати повністю молоді гілочки випускає. І є також вже цвіт на ньому, на краю. Так, а от міні-кулусь <laughs> в дєбрях.
Всім привіт. От хочу, друзі, сьогодні от такого почистити Павловського. За рік він вигнувся по більше метра. Я його обрізав того року, і він все доверху, доверху росте. Зараз з вами його обріжемо, подивимося, який він вийде.
Нам не треба його такого високого. До нього не достати, ні побризкати, тим більше плоди він в'яже, бачите, по низові. От багато, дивіться.
Ну, такі гілки обрізаю. І хочу корінити сьогодні його.
Зараз я підійду ближче. Так, от, зверху, бачите, от такі маленькі вже зелені. Блін, Вітя, вкололася в твій кактус. <laughs> Ананас.
А він колючий, акуратно.
Такий колючий, опустила руку, вже вколилась. Банан в землі. Можемо сказати, що зиму він перезимував, так?
Так.
А оцей маленький, щось йому плохо, дуже плохо. Вітя каже, що йому нічого немає. Я кажу, боже, коб не пропав. Він каже, нічого йому нема, бач, серединку вибиває, все добре. Він його пересадив осінню, видно, не треба було осінню його пересаджувати.
Так, от дивіться, таке відро він зготовив. Зараз всі гілки, він їх поріже і вкорінить. Оце молоденьке повідрізається, да, Вітя, верхушки оці молоді, де вегетують. І буде вкоріняти. Так, дивіться, скільки землі залишилося після пересаджування. Це була вона аж сюди за відром було насипана, велика куча вже немає. Мого Віті краски-замазки. Він, бачите, глину розвів і таким замашкою, цим дідівськими способами. Не користується садовим варом. Колись, пам'ятаю, вже давно, колись ще щось ти там щось купляв його.
Ну.
А зараз, каже, от каже, глина йому саме більше оптимальний варіант.
Бистро. Раз.
Бистро і без втрати коштів на ті садові. Там зараз в ті садові вари нам писала жінка, що додають всякі сполуки, які не підходять рослинкам. То, подивіться, який він високий. І от я вам покажу ближче. От тої весни Вітя зрізав, оце такий був зріз.
Зразу три гілки пустив.
І зразу пустив три гілочки, і зараз Вітя так само їх обрізає, щоб було їм так само кущом формірувалися вони. Оп. Подивіться, яка.
Так, давай поставлю.
Повний пак, можна так сказати.
Да, це все піде на вкорінення.
Да, переріжемо і все в риночки і вкорінимо.
Воно не все виходить вкорінення.
Да, там 50% відходить, то що воно не все приживається, тим більше зараз ще погода така холодновата, сонця нема, воно любить сонце, щоб було тепло, а в нас в теплиці, ну що зробимо, що маємо, то маємо.
Не точно.
Так, подивіться, який пакунок получився.
А?
Обрізки. Можна йти на іменини, Вітя.
Да. Я думаю, проти не було б до якогось цитрусовода.
А?
Я би проти не був, щоб до мене прийшли з таким пакунком.
Так, дивіться, в нас аж розвиднілося. Оце так вийшло після обрізання.
Да. О.
Трохи аж світло сюди ніби почало доходити.
Обрізав йому повністю от крону вверх.
Я тако хочу ще зверху обійду. Верхушки, ти казав, ці ще пообщіпуєш молоденькі, так?
Да. Общіпувати треба от такі верхушки, щоб далі не йшло, то я їм общіпую. Тако обриваю їм.
Тут не обрізав, цвіту багато, це все плоди. А ці всі гілки, що я пообрізав, вони всі були без плодів, без цвітків.
І так висоти хорошої було.
Хватає,
А ви бачите цвіточки на...
які з цвітом, я їх всіх лишив. І зараз вся сила піде на цвіт, на плоди, а не на верхушку, не в небо, воно буде вистрілювати доверху.
Тим більше воно застеляє. А подивіться, а знизу повідкривалися, аж плоди будуть дозрівати собі.
І так воно, сонце буде попадати більше на крону, більше всередину, на плоди. Так що ви теж можете обрізати собі вдома сміло верхушки. От, наприклад, цьому я би обрізав,
Це київський.
да, теж обрізав би йому отако пів крони.
А він теж весь в цвіточках верхові.
Да.
Ми його вже пересадили.
О, він весь.
Йому 2 роки десь, да?
Да. Ну він високий.
Він високий, але він могучий.
Високий. Ну, дай я покажу його. Дивіться, дивіться, який він високий. 2 роки лимонове. Він вже раз мав один плід здоровий, о, якщо ви бачите.
Це відродив він вже.
От тут здоровий такий був. А це гарний.
Угу. І дивіться, вже на заднім плані від Віті вже ми занесли вчора з погріба інжири. Єлі він їх позатаскував. <laughs>
І то 3 штуки лишив в погрібі.
Да, 3 саме більших лишив, каже, вже винесу на вулицю, а сюди заніс для того, щоб він вже просипався і починав вегетувати, так?
Старт, дам йому старт.
Щоб можна було потім його трошки повкорінювати деякі патички.
Ну от в погрібі він собі переніс нормально.
Перезимував, а о, бачите,
І ні разу в погрібі не поливав його. Сирость в погрібі. Його трошки аж позацвітав, тако, бо в погрібі сиро було, то аж тако
та ти вчора кажеш,
пліснява кинулася на нього.
він вчора виніс, каже, слухай, а хто його поливав? Я кажу, може, каже, батя поливав? <laughs> Я кажу, ні.
Цілу зиму не поливав і весь мокрий такий, що... А він натягнув сирості. Там картошка в погрібі, все, бурак і сиро. І натягнув.
І ні разу не за зиму, ні разу не полив. Але він ж, бачите, вже хоче просипатися. Вже кінчики біленькі робляться.
Да.
Вже він сюди скрізь закладав їх. От. Вже Павловський. Бачите, Павловський в нас є, він з пупчиками такий в кінці. О, вон гілячки такі аж прям понакидував, о, до самої землі понакидував. О, а я ще хотіла з тої сторони ще показати, як вийшло. Обіжу. А, один, дивіться, в нього якийсь мутант один, самий більший. <laughs>
Кстати, я хочу його зважити, скільки потім.
В нас ще такого не було великого. Подивіться, який Павловський.
Павловського, да. Грам, наверное, до 400, наверное.
Я сьогодні цього так зафутболила, що Вітя аж на мене скричав. Каже, що ти там футболиш <laughs> ногами?
Зачепила ногою.
Летіла до нього на крилах любві і зафутболила ним.
Любовна моя, а? <laughs>
А во, бачите, він якийсь такий всей носатий такий цей. От. Ще з цієї сторони тут ще київський Віті на риночці стоїть, щоб не обірвався. Ці аж прямо в болоті, бо капали на них, капало з цього конденс.
Так що він теж цікавий. А от в ринці Павловський. Дивіться, от оцей Павловський.
Ага. Ми вчора його теж пересадили і вже теж цвіте.
Дивіться, і скільки водночас цвіт.
А ну катку поки. І невелика катка, що там в нього там?
Да, ми вчора пересадили.
Риночку. Це вже пересаджений, можна так сказати. Стоїть. А які красунчики зелені. Мені подобається Павловський, що він, можна так сказати, що він і в любе время він є, можна так сказати. Оце ці будуть вже нам на літо, бачите, вже буде мати лимончики на літо.
Ну, це цвіт.
Цвете, це вже буде ще далі. Ну, цікавий такий з собою сорт. Це наші, ми казали вже 100 разів у відео, що це наші первенець. Це наш первенець. Це
Ну, це самий перший лимон.
який в нас появився в хаті.
Да. Йому вже, іменно цьому, що ти знімаєш, йому вже 10 років. Да, 10 років.
Ну да, вже дарі. Це вже київським 7, то цьому вже десь 10.
10.
Ні, може де. Ні, навірно, 9.
Десятка є, да.
Десятка є, да, десятка є. 10 років. Цьому красунчику в землі. А це вже його Вітя нащепив, це братан його. <laughs> Чи сестрен, чи братан.
Да, це з кісточки ми посадили апельсин колись, і він виріс.
І Вітя перещепив.
На чотирьохрічному я нащепив Павловський.
І з тої пори почалась жара. Віті почалася любов до цитрусів. <laughs> Хімічити щось, переробляти.
Да.
Дуже цікаво, коли людина себе має в чомусь погрузити, чимось зайнятися. От зараз зима, така якась состояння депресивне, нема чим зайнятися. О, а тут заходиш сюди і забуваєш про все. О, ще покажу, як я вже тут, а ще покажу, дивіться, який теж красунчик, де бразильський, солодкий. Ще ми його не їли, не пробували, ні, не показували.
А ти показувала?
Я забула за нього.
То покажи, які плоди.
А, зараз плоди покажу. Секундочку. Лечу. Переїхав коломандин плюс солодкий. Це цей, що в нас був в квартирі привитий. Ось ще дві, бачите, які вже гарні достигли і вже цвіте. Це ми вже його перевезли сюди. Це в нас
Ні.
ванільний солодкий. Подивіться, вже теж цвіточків накинув. Один плодик я Вітю заставила лишити, а він каже, я би всіх зірвав.
Я один вже з'їли малі.
Один малі вже з'їли, достиг.
А от і бразиль.
А от де бразильський, і є в нього отакий плід. Невеличкі плоди. І вже дозріває.
Вже ще не пробували його.
Хочемо вже дуже... А чо один? А ось ще один.
Та я хочу показати, ну.
Бачите, саме ми казали, о, він не один має, <laughs> мені каже, я думала, що він тільки один мав. Бачите, яка я внимательна.
Да.
Але він, от таке дерево, він могуче, воно, да, воно росте дебеле, можна так сказати про нього.
Могуче.
Дебеле. Вже київський хоче цвісти. Ну, одним словом, вони вже просипаються. Але ще у нас є, полишалися плоди, самі такі отборні, можна так <laughs> сказати.
Самі більші,
О, чекаємо, теж будемо їх їсти і вибирати насіннячко. А от я ще залізу сюди, во, покажу, подивіться, які.
да. Рапаті такі.
Які парапаті, красунчики.
Пандерози, як на них кажуть, а?
Пандерози київські, як там, хто там на нього каже. Головне, що лимон, і головне, що він класний.
Да, він класний.
Дивіться, яка красунчика. Так, все, ніби все.
Закругляємося, треба багато роботи ще.
Закругляємося. Всім гарного, мирного дня вам, здоров'я і гарних і сонячних днів.
До